Церква одягається в білі халати. На Прикарпатті запрацював лікувально-діагностичний центр, створений з ініціативи УГКЦ. У ньому будуть обстежувати насамперед священнослужителів та їхні родини, монахів і монахинь. Ще одна мета закладу – забезпечити якісною медициною соціально незахищені верстви населення, а також постійно стежити за здоров'ям семінаристів.
Нашим завданням є забезпечити огляд, профогляд, як мінімум двічі на рік всіх семінаристів, тому що мали плачевний досвід, коли один семінарист у досить таки юному, молодому віці отримав важку хворобу, як інсульт. Ось, і це, власне, і стало поштовхом, до речі, до створення цього діагностичного центру.
На створення центру пішло близько 2 років. За цей час зуміли зібрати професійну команду.
В нас будуть і вузькі спеціальності, значить, терапевт, гастроентеролог, уролог, акушер-гінеколог, кардіолог, невропатолог. Все, що необхідно для профілактичного огляду, для надання такої необхідної, ну, скажімо, спеціалізованої допомоги в нашому закладі буде надаватися.
Новий заклад освятив владика Володимир Війтишин. Завітав на подію також представник Ватикану. Святі отці кажуть, у складний для країни час важливо, щоб церква брала на себе низку соціальних функцій, в тому числі й медицину.